Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! У нас середина літа двадцять четвертого року і сьогодні про вишивку. Почала я нарешті свій український семплер на скатертині, який давно збиралась вишивати. Це така робота на вечір, тому що дубовий гай я можу вишивати тільки в світлий час і тільки під вікном, а вечором мені треба щось таке уже більшого хрестика, простішу якусь роботу. Крім того, що це буде просто український семплер, це буде ще такий щоденник війни по моїх задумках. Багато вже часу пройшло, треба повертатися назад думками, але от зараз те, що на повістці дня, те, що нагальне, це те, що ми отримали шістдесят один мільярд доларів допомоги від С Ш А. Нарешті. Нарешті. І це радісна подія, і я буду підписувати, я буду підписувати ці зразки, які там буду вишивати, якимись такими знаменними датами, для того, щоб цей семплер був пам'ятний, для того, щоб пам'ять зберегти про ці події. Крім того, що це буде семплер з українськими мотивами, мені ще дуже подобається вишивка з історією, взагалі речі з історією старовинні. І з цього приводу я хочу вам розказати про одного дивовижного чоловіка і про його великий труд. Багато людей там приймали участь, але найбільше він мене вразив. І його історію я хочу вам зараз розказати.
Це Еріх Кольбенгаєр, австрієць за походженням, приїхав в Чернівці в тисяча вісімсот сімдесят шостому році вчителем Чернівецької промислової школи. Через двадцять шість років, в тисяча дев'ятсот другому році, він став директором цієї промислової школи. Впродовж свого життя Кольбенгаєр, коли приїхав в Чернівці, він був вражений красою і різноманіттям народної вишивки. І впродовж своєї служби в Чернівцях тридцять років він збирав орнаменти, замальовував колекцію орнаментів народної вишивки, замальовував їх і складував. Він звернувся до Буковинського сейму з проханням надати йому кошти, допомогу для того, щоб продовжити цю етнографічну роботу. Він виїжджав дуже багато етнографічних експедицій по різним найвіддаленішим куточкам Буковини для того, щоб збирати і систематизувати узори народної творчості. Залучав до цієї роботи своїх учнів і, зрозуміло, це було недешево. Навіть на проживання, на дорогу і проживання потрібні були немаленькі кошти. Як писав сам Кольбенгаєр, він робив це, щоби сей багатий скарб добути, його загалові показати і приступити зробити, аби його охороняти від небезпеки, щоби не зник і не пропав, але щоби кількомога найбільше сего скарбу спасти. Ви розумієте, який ентузіаст, яка натхненна людина? Він не перегорів, не покинув цю роботу. Десятиріччями він цим займався, тому що він зміг оцінити всю глибину і всю, все багатство народної вишивки і направив свою, всі свої сили для того, щоб зберегти цей скарб народний. На жаль, я не знайшла його фото, мабуть, десь же ж воно є. Я його фото не знайшла, але обов'язково в цій роботі своїй, в цьому семплері, я напишу його ім'я. Так як він намагався зберегти е, українську вишивку, нашу національну вишивку, так і я буду намагатись зберегти його ім'я в подальшому.
Робота була нелегка, і це зрозуміло. Як він сам пише, при недостаточній комунікації і нараз ще дуже примітивних обставинах приміщення і харчування не було би мені можливим виконати сю роботу, що обіймає весь край аж до найдальших сіл. Якби не процвітала всюди славна гостинність, всюди приймали мене приязно і радо, всюди спомагали мене як найкраще. І кожна жінка отворяла радо і охочо свою скриню, щоби предлож... щоби предложити мені вироби свої артистичної праці іглою. І ось в тисяча дев'ятсот дванадцятому році Кольбенгаєр видає книгу, яку назвав «Взори вишиванок домашнього промислу на Буковині». Еріха Кольбенгаєра, себе він називав інженером. Інженером, де з німецькою акуратністю і з німецькою дотошністю він відтворює ці українські буковинські узори. Пізніше він в чотирнадцятому році покинув Буковину, поїхав в Польщу, і там через п'ятнадцять років він помер. Прожив він досить довге життя, я сподіваюся, що щасливе, але залишив нам у спадок отакий безцінний труд, безцінний свій труд. Цей альбом був виданий кілька разів. В Канаді він видавався діаспорою. В дев'ятнадцятому році він був виданий в Чернівцях. Досить велика книга, сім кілограмів вагою, це вже альбом. І десь близько вісім тисяч гривень коштує. Але оскільки вже цих схем в інтернеті дуже багато, то таким не дуже заможним людям, як я, <laughs> є можливість вишивати, відтворювати ті узори, не купуючи альбом. Це альбом для поціновувачів, для колекціонерів, для бібліотек. На презентації цього альбому була присутня Одарка Кучерява. Це жінка, яка маленькою дівчинкою колись на горищі в своєї бабці знайшла оте старе тисяча дев'ятсот дванадцятого року видання альбому. І з того часу вона про нього знала, пам'ятала, сама вишивала і залучила до роботи для того, щоб відтворити і перевидати цю книгу, залучила фотографів, тому що дуже непросто перефотографувати, перезняті всі схеми так, щоб вони були добре видні.
І цілий гурт людей, ентузіастів, які над цим працювали. Дівчата, жінки, вишивальщиці вишили цілі сторінки з альбому. Оце е, справжня вишивка, е, відтворена з альбому. Так як я люблю вишивку з історією, взагалі речі з історією, то це, ці схеми саме те, що мені потрібно. Вони мають більше сотні років, і вони всі є історичні, автентичні і такі, які потребують того, щоб їх зберегли. На деяких сторінках узори розташовані так, що це вже готова, готовий елемент семплера, вони вже скомпоновані в достатній мірі. Це справжній е, наш, навіть кожна сторінка, це може бути справжній семплер. У класичний семплер ще додають букви, але тут і достатньо тих узорів, які є. Кольбенгаєр описує текстом, там є багато тексту в цій книгі, описує ці візерунки текстом, кольори, де вони розміщались в суцільному узорі, де цей узор розміщався на одязі, хто і як виготовляв і носив цей одяг, як фарбували нитки. Я прочитала, хоч там дуже погано видно мені на цих фотографіях, але от дещо про фарбування ниток я прочитала, скажу я вам, досить там <laughs> специфічні методи є. От про це треба було розповідати Ірині Зайцевій, як хіміку і як спеціалісту, як фарбували нитки, як зберігали, відбілювали тканину, а не те, що вона нам морозить про колдовство, всякі, всяко, всяку ворожбу і всякі демонічні оці заговори, те, що вона нам морозить про українську вишивку. Це удмуртська шаманка. А будь ласка, вам австрієць приїхав і відтворив все ниточка в ниточку, слово в слово, без всяких демонічних сатанінських накруток на українську народну творчість. І я йому дуже, мені, звичайно, дуже сумно, що не знайшлося українця, який би зайнявся цією роботою і так блискуче її виконав. Але я дуже вдячна Кольбенгаєру за те, що він, будучи австрійцем, так вніс такий великий вклад в збереження української культури. І оці орнаменти я буду тепер вишивати. Вони дуже різні, дуже їх багато, достатньо матеріалу не на одну скатертину буде. Тому Отака планується в мене робота. Перший цей орнамент я розмалювала сама. Подивіться, що цікаво, ці квіти однакові, але ці, що розфарбовані в оранжевий колір, мені схожі на нагідки. А ті, що в синій, голубий, ну, волошки, справжні волошки получились. Так от придумали жінки. Такий орнамент, який, можливо, і як його по-різному використати різні кольори, різний вийде ефект від нього. Тобто мені подобається, початок семплера мені подобається.
І на цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за лайки і підписки. На сам кінець я хочу показати вам кілька фотографій із університету Оксфорда, найдавнішого університету англомовного світу. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!